Приємно і важливо те, що на наші події ходять е, родини з дітками і що до нас приходить молодь. Ми хочемо максимально їх занурити в українську культуру, е, максимально розповісти через отакий інтерактив, через співи, через музику, через кухню, через майстер-класи на ярмарках про нашу українську культуру. І максимально не просто розповісти, а хочемо, щоб вони прониклись тим. І щоб вони е, були, е, передавали це своїм друзям, і щоб наша молодь зростала е, в атмосфері і, і знаннями справжньої української історії.
Ми провели вже серію етнографічних і краєзнавчих експедицій, на яких доторкнулися буквально своїми, <clears throat> своїми руками, своїми пальцями до історії. Ми побачили, наскільки для того, щоб послабити українців, наскільки знищувалася ця історія. І тому ми вважаємо, що підсилення оцього культурного рівня, підсилення знання нашої історії і традицій, воно підсилить українців, ми в цьому впевнені. Богуслав має дуже цікаву історію, про яку не знають його жителі. І розказати про неї, донести її – це дуже така важлива і цікава місія. Здебільшого, ну, багато людей, вони реально це недооцінюють і не розуміють, наскільки глибока і цінна наша українська культура.
У нас, у Богуславського волонтерського штабу, дуже багато запитів від наших військових, е- і допомогти їм, їм, підтримати їх. Для мене особисто дуже важлива задача – це на наших подіях збір коштів для наших військових. Наступна для мене особиста така важлива е, річ, е, яка, напевне, е, трьома словами, от я її озвучу. Культура – наша зброя. Е, адже <clears throat> те, що ми робимо культурну подію, історико-культурну подію, на якій ми розповідаємо про життя українців в минулому. От, наприклад, зокрема, Старосвітський Богуслав стосувався періоду дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ми розповідаємо про мультикультурність нашого міста, про те, що тут жили Люди різних національностей, але найбільші громади – це була польська, єврейська, українська. І про багатокультурність України в цілому теж треба говорити, тому що у нас зараз живуть багато національностей, і багато національностей людей, військових захищають також нас на фронті. Це така паралель, дуже важлива, про яку теж треба говорити. Для мене важливо те, що цей захід допомагає в боротьбі з російською пропагандою, яка існувала ще з тисяча сімсот дев'яносто третього року, коли е, територія України була окупована Російською імперією. І саме тоді була, було заборонено на українську мову, на українську культуру. Е, під час радянської окупації ця тема продовжилась. І тому багато людей, вони не знають справжньої своєї історії, вони не знають... Ем, Багато, в багатьох родинах через репресії замовчувались справжні історії сімейні. Дуже багато людей, ну, є такі історії, що спалювали рушники, які вважали непотребом, які знаходили на горищах старих хат. От саме сімейні традиції, вони вирубались на кор-, на, на корню під час радянської окупації. Ми маємо говорити про наші традиції, про силу нашого роду, тому що для мене сила нашого роду зараз допомагає розуміти, хто ми є, і розуміти, триматися саме зараз. Ще одна важлива е, така річ для мене в тому, що е, оскільки ми займаємося туризмом, ми впевнені, я особисто впевнена в перемозі України, і я мрію про те, щоб наш туристичний Богуслав розвивався і одним із напрямків розвитку туристичного Богуслава став саме подієвий туризм. Ми робимо класні заходи, я впевнена, і я це роблю висновок на основі тих відгуків, які ми отримуємо від наших гостей, від учасників заходів. І до нас уже зараз приїжджають люди з різних міст України. І тому моя мрія і одна із цілей того, що ми робимо, це зробити Богуслав, я так, <laughs> цілі мають великі бути, зробити Богуслав столицею фестивалів на Київщині. Хай буде так.
Я зустріла своїх знайомих з Києва, і поки я з ними говорила, люди, які працюють на телебаченні, То вони по дорозі, тобто вони зустрічали своїх знайомих, які теж або з Києва, або з, ну, не, не з богуславських. І це було так, ну, прикольно, що ти, о, о, привіт, Тома, о, привіт, там, о, а, там, а, знайомились там десь з кимось. І це такий, і ми, я зрозуміла, що тут це вже не локальна дійсно подія, це люди, які вже зустрічаються з різних досить далеких місць, але вони зустрічаються так тут.
До наших заходів долучаються гості і учасники з різних міст України. Фактично цей захід перетворюється, ці благодійні події перетворюються на такий регіональний, великий регіональний фестиваль. Із учасників, учасники сцени у нас були із Гостомеля, з Києва, з Кропивницького, з Білої Церкви, ем, так, зараз ще згадаю, з Богуславщини, село Москаленки, е, здається, і ще кілька міст Черкас. І я, можливо, ще щось забуду, но, але е, гості, гості – це Миронівщина, Таращанщина, це Київська область, це Черкаська область, тобто до нас з Одеси приїжджають <laughs> до нас на фестивалі. Тобто географія наших заходів з кожним разом розширюється. Ми ростемо, ростемо, розвиваємось, і е, цей е, портал крізь століття Старосвітський Богуслав був набагато більший, набагато масштабніший, не тільки по гостям, а й по локаціям, по учасникам сцени. Які у нас локації були? Дитяча, дитячий майданчик, інтерактивна комора, українська, локація української культури, до якої входила локація скриня, де можна було приміряти українські строї, відтворені з, за зразками старовинного одягу Богуславщини, і сфотографуватися в фотосальоні. Також там була виставка старожитності приватна і виставка, яка присвячена бражникам. Це родина з Медвина, Федір і Олександра, які прославляли український народний костюм вимушено, але за кордоном. Також у нас локація ярмарок майстрів, або ми її назвали Богуславський ярмарок, адже Богуславський ярмарок – це бренд, якому вже чотириста років. Локація шинок або фудкорт – це гастрозона, на якій презентувалися страви місцеві, місцевої кухні, які віднайдені також в експедиціях. Ідея сцени порталу «Крізь століття Старосвітський Богуслав» була в тому, щоб показати саме мультикультурний Богуслав, Богуслав з українською культурою, з єврейською культурою, з польською культурою. І на сцені можна було побачити і дізнатися про традиції, про звичаї, про одяг оцих от трьох найбільших громад, які жили на Богуславщині. Стосовно української культури, я дуже рада, що наша українська пісня, у нас була денна сцена, де виступали фольклорні колективи, кобзарі, лірники, і вечірня сцена, де українська пісня була сучасна. Тобто традиційні українські пісні ми могли почути в сучасній обробці, чи це естрадна обробка, чи це е, сучасна діджей-музика. І це було круто.
Дитяча аудиторія – це дуже важлива для нас, да? Бо це нове покоління, яку, яке має підсилити і укріпити нашу країну і розвивати її далі. Тому вони, ми хотіли б, щоб змалечку діти торкалися наших традицій, нашої історії. І в нас ми поєднали такі два напрями – це дитяча галявина і комора. Раніше в нас комора була, це просто старожитності, да, якісь там речі побуту, які можна дотронути, доторкнутися, подивитися. Нам здавалося, що це теж, що це класно. Ну і це класно. Але в цей раз ми вирішили, що ми організуємо це так, що діти могли цими речами скористатися як в побуті. Тобто ми придумали якісь цікаві такі завдання для них, там вони сікли, там, наприклад, травичку для того, щоб погодувати е, свиней, вони там трусили борошно, вони е, е, прасували рубелем, е, розбирали там, по, роз, е, вдягали на тинок глечики. Е, ну, такі цікаві в них були різні завдання, вони з задоволенням це робили. І е, потім е, вони, у них був браслетик, вони збирали наліпочки і потім приходили за смаколиком. Е, ще одна така дуже цікава, для, цікава і важлива для нас річ. Ми з наших е, перших подій ми мріяли для того, щоб залучити на ці події молодь, щоб вони приходили і долучалися. І спочатку нам це вважалося прям такою дуже складною, дуже складним завданням, тому що, ну, якось нам здавалося, це не, їм не цікаво, вони якось, ну, не приходили на перші наші події. Але м- поступово ми, нам це вдається, ми бачимо, що нам це вдається. І зараз, коли ми оголосили форму для заповнення для волонтерів, що ми запрошуємо волонтерів, у нас було більше сорока реєстрацій. І здебільшого це були студенти з педагогі... ну, називається він зараз не педагогічний, а гуманітарний фаховий коледж. Да? І це були студенти, і це були молодь, і вони самі зареєструвалися, і ніхто не посилав, не просив. І це, це був перший такий приємний момент. Другий момент, коли ми організували Навча-, ну, навчання волонтерів, да, інструктаж. Я все боялася, ми йшли на зустріч з Леною, я боялася, що я прийду, а там нікого немає. <laughs> Але це було прикольно, коли ми заходимо в, там, на місце зустрічі, і я бачу натовп людей, ну, тобто багато людей, і це була для нас там прям такий привід для радості, і вони такі живі, класні, всі зацікавлені, і це було е, круто. І вони реально, реально долучилися і дуже сильно нам допомогли. Лена вже розповідала трошки про музичну сцену, і вона, саме вона організовувала її, займалася, вела переписку, там підбирала, ретельно ставилася до підбору артистів. І е, я прям була вчора на програмі, коли я дивилася, я пишалася е, тим, що в Богуслав приїхали музиканти такого рівня. Це реально, ну, такий крутий всеукраїнський рівень, відомі гурти, відомі співаки, музиканти, і всі дуже були круті. І я вважаю, що це прям, ну, для Богуслава реально дуже важливо, круто. І вони познайомились, їм сподобалась локація, їм сподобався Богуслав, вони дуже класні відгуки е, нам написали. Тому це дуже крута робота. Лена, дякую тобі. <laughs>
<laughs> Дякую. Щодо підготовки до порталу «Крізь століття Старосвітський Богуслав». Це була довготривала підготовка. Ми всі різні, але ми об'єднані заради, заради спільної справи. Адже під час підготовки кожен вибрав і взяв свій напрямок, який він буде курувати. І займався своїм напрямком на всі двісті відсотків і реалізував ту мету, яка була поставлена. Так що ми класна команда, ми різні, але ми разом.
Окрім культурних таких елементів, для них, для нас все ж таки важливі, важлива допомога військовим. Да? Це пріоритет цієї організації наразі. А ось громадська організація «Навколо нас ю ей» це пріоритет саме культурні цінності. І тому ця організація, вона займається саме цим напрямком. І тому, тобто ми так дещо розділяємо. Хоча дійсно більшість людей, вона працює і, і в штабі, і в «Навколо нас ю ей» як активісти. Про що хотілося б сказати, і прям це дуже важливо, що дуже багато людей долучилося до підготовки цієї, цієї події. Це, окрім організаторів, які там курували локації, дуже багато, ну, тобто у нас тільки волонтерів було зареєстровано близько п'ятдесяти. Сцена – це більше шістдесяти людей. Майстри більше тридцяти зареєстровано, але завжди це, часто це були родини. Тобто це, там, наприклад, невістка з свекрухою і донькою. У нас була, наприклад, така компанія, або чоловік-жінка з дітьми.
І реально більше двохсот десь людей, учасників, які працювали. Це було ну, кілька місяців, велася ця підготовка, збиралися люди, вони планували, погоджувались. Це просто величезна робота, все об'єднати, все погодити в єдиний механізм, в єдину цю подію, яка відбулася і відбулася дуже атмосферно. Ми дуже задоволені, це може не скромно, <laughs> але ми скажемо, що це реально було дуже атмосферно, дуже красиво.
А
Ми донесли ті ідеї і ті цінності, які ми хотіли. І ще ми зібрали е, гроші для військових.
головним учасником е, всіх наших подій є гості. І для нас дуже цінно, неймовірно цінно відчувати підтримку тих людей, які приходять на наш захід. Е, Ми, оскільки їх кожен, щоразу збільшується, ми розуміємо, що те, що ми робимо, це важливо, це цікаво, що є люди, які все більше долучаються до того, що ми робимо, і приходять, донатять, цікавляться, беруть участь в майстер-класах, беруть участь в інтерактивних коморах, вдягають, приміряють на себе одяг. Я дуже вдячна кожному, хто приходить до наші, на наші заходи. Тому що завдяки таким людям ми самі надихаємося, ми відчуваємо підтримку, і це мотивує нас також діяти, адже ми відчуваємо плече. А зараз, е, в воєнний час, дуже особливо важливо відчувати плече поруч, відчувати те, що ми разом. І саме така єдність – це також мотиватор в боротьбі за перемогу і мотиватор робити це далі.
Мені здається, що у нас ну, так було, так, така крута команда, що у нас дуже багато було дуже цікавих елементів. І одною з таких, те, що створювало атмосферу, це наші фотозони і наше оформлення. І ми дуже вдячні Юлі, що вона, ну це просто, це така, Юлі Цесаренко, да, що це така творчість, і ми пишаємося, що в Богуславі в нас є така людина, яка долучається і може створювати таку красу.
Юлії Цесаренко.
Тобто в нас, е, ну, реально люди зараз, це дуже цінно, да? Тобто люди зараз такі, епоха Інстаграму, вони люблять, люблять себе в різних картинках, люблять фотограф-, люблять фотографуватися, це важливо. Е, для краса навколо для них важливо. І вони дуже, ну це, я не знаю, ну ладно, не п'ятдесят відсотків, але дуже велика, велика частина успіху – це оцей віжуал, оформлення, те, що тут відбулося, і це, ну, теж важливо.